Завершується перший місяць нового навчального року в освітніх закладах в умовах війни. У Могилеві-Подільському садочки, де є сховища, працюють в очному режимі. ДНЗ уже мали укриття, хоча й не зовсім облаштовані. Втім, це влада виправила ще до початку навчального року. Для дошкільнят облаштували укриття за усіма вимогами та нормами.
При підтримці нашого безпосередньо міського голови було витрачено величезні кошти, щоб отакі укриття зробити. Тобто добре попрацювали всі працівники закладів дошкільної освіти, батьки були підключені до цієї роботи. І ось зараз ви бачите, в якому стані знаходяться наші найпростіші укриття, які можуть створити безпечні умови їх перебування в закладах дошкільної освіти. За цей короткий термін, липень-серпень місяць, була проведена велика робота всіма працівниками, всіма закладами. І на сьогоднішній день ми маємо по результатах перевірки Вінницького ДСНС і Київського ДСНС, ми маємо непогане укриття для того, щоб наші діти перебували в безпечному середовищі.
Це приклад для інших. Тут ігровий простір, спальні місця, яскраві малюнки на стінах. Таємна кімната, а не укриття. Так називається місце малеча. Облаштували усе так, аби малюкам було комфортно та весело.
Починали ми, звичайно, дуже хвилювалися, як це все має відбуватися, але з перших днів дітей налаштували педагоги на те, що тут дуже цікаво, вони йдуть в замок, вони йдуть в гості до якоїсь принцеси. Тобто кожна вихователь проявляла свою творчість, і діти з задоволенням сюди йшли, їм було цікаво подивитися. На сьогоднішній день, навіть коли є повітряна тривога, діти спускаються досить спокійно, поводять себе спокійно, граються, тут є достатньо іграшок, їм цікаво.
Коли немає тривог і дітки мають змогу бути у своїх групах, вони радіють, що бачать друзів, разом граються та проводять час, діляться один з одним емоціями, натхненно показують свої іграшки та багато посміхаються.
Я люблю гратися в садочку. У мене є ще поні, я нею теж граюся в садочку. І так я собі люблю свою поняшку.
Класно.
І вона дуже гарна, в неї грива розова і хвіст.
Тобі подобається в садочку?
Ну да.
Чи не найважливіший вклад у комфорт дітей, особливо зараз, залежить від вихователів. Саме вони намагаються убезпечити діток, підняти їм настрій та створити комфортні умови. Спеціально до Дня дошкілля, яке відзначатимуть цієї неділі, начальник управління освіти міської ради Олексій Кучерук привітав усіх працівників дошкільної освіти із професійним святом.
Шановні вихователі, за дорученням міського голови Геннадія Хлопанька і від себе особисто я хочу привітати вас з всеукраїнським святом Всеукраїнський день дошкілля. Ви несете те чисте, що може тільки бути в цих маленьких дітках. Ви починаєте формувати дітей порядність, чесність, їхню поведінку. Вам батьки віддають найдорожче, це своїх дітей, і сподіваються, і вірять в вас, що ви допоможете стати цим маленьким зараз діткам справжніми людьми. Тому я хочу вас привітати з цим наступаючим святом, побажати вам здоров'я, наснаги, невичерпної енергії, щоб ви ще багато-багато років виховували наших діток. Я хочу подякувати від міського голови, від себе особисто за ту справу, яку робили і будете робити. Вам здоров'я, наснаги, невичерпної любові до наших дітей, і все буде Україна. Україна переможе. Слава Україні!